Друзі, вітаю! Мобілізація у Польщі. Сайт «Мілітарний» передає, що в Польщі викличуть дві тисячі триста п'ятдесят громадян на В Л К. Давайте все це проаналізуємо. Я попрошу вас підписатись на цей YouTube канал. Ми тут аналізуємо війну, ми аналізуємо всю поточну інформацію. І ваша підписка надзвичайно важлива для боротьби з російським контентом та російською пропагандою. Якщо у вас немає каналу чи немає аккаунту, зареєструйте пошту, створіть, це займає десять секунд і підпишіться, тоді ми точно один одного не втратимо. Польща планує розіслати дві тисячі триста п'ятдесят повісток для проходження військової лікарської комісії. Окрім чоловіків призовного віку, викликатимуть жінок та громадян старше п'ятдесяти років. Про це повідомляє польське видання «Газета Виборча». Починаючи з січня наступного року, близько дві тисячі триста п'ятдесят поляків отримують повістки для обов'язкову, для обов'язкової явки для проходження В Л К. Мета полягає у визначенні фізичної та психологічної придатності громадян до військової служби. Одержувачем повісток будуть чоловіки та окрема група жінок віком старше дев'ятнадцяти років. Після звернення до районної медичної комісії ці особи пройдуть огляд та співбесіду з військовим представником. Дані учасників потім будуть внесені до військового обліку. Кожен призовник отримає звання рядового, але не військовий квиток. Він видаватиметься лише добровольцям, які бажають вступити до армії. Добровольців, які не зацікавлені в військовій службі, передадуть до так званого пасивного резерву. Польське міністерство оборони визначило вікові групи та осіб, які повинні з'явитися перед комісіями протягом наступного календарного року. Це будуть дев'ятнадцятирічні чоловіки, чоловіки віком двадцять-двадцять чотири, які не проходили військово-лікарську комісію та не мають категорії придатності до військової служби. Особи, які в двадцять четвертому — в двадцять п'ятому роках були визначені обмежено придатними до військової служби категорії придатності від Б шість до Б двадцять чотири, якщо термін непрацездатності закінчується до двадцять шостого року. Повторний виклик цієї категорії осіб на військову кваліфікацію та проходження ними медичних оглядів дозволить винести остаточне рішення про їх зарахування до конкретної придатності. Армія також надсилатиме заклики жінкам вікових груп, зазначених у законі про оборону вітчизни, тим, хто мають необхідну для військової служби професію, та тим, хто здобуває освіту у цих галузях.
Що важливо, під час призов піддаватимуть з освітою у сфері жінок, медичні професії, ветеринари, мореплавство, авіація, а також професії психолога, реабілітолога, рентгенолога, лаборантного діагноста, ай ті-фахівця, телеінформатика, штурмана та перекладача. У Міністерстві оборони Польщі зазначили, що ігнорування повістки карається законом, а штраф, що накладається за невиконання зобов'язання, може становити від кількох сотень до кількох тисяч злотих. А за даними Defense двадцять чотири, на кінець червня цього року в армії Польщі налічилось близько ста п'ятдесяти трьох тисяч кадрових військових, також двадцять тисяч солдатів строкової служби. Окрім них, майже тридцять сім тисяч солдатів проходять службу у територіальній обороні. В випадку воєнної загрози ця кількість може зрости у кіль-, декілька разів за рахунок а, притоку цивільного населення, яке польський уряд ще з минулого року почав готувати в межах тижневих курсів на базі Академії сухопутних військ. Усім охочим віком вісімнадцять шістдесят пропонували пройти програму базової військової підтримки, включаючи стрільбу, топографію, тактичні навики, з одноразовими виплатами у розмірі шість тисяч злотих. Однак результати показали низький інтерес населення. п'ятдесят чотири відсотки поляків не планують брати участь, лише тридцять п'ять відсотків готові добровільно залучатись до армії. І в мене до вас дуже просте питання. Чи будуть в списки цих поляків залучати етнічних українців і чи не буде етнічного перекосу в сторону українців? Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!